Стислий переказ. Початок казки Ігне Зарамбайте «Пригоди поштових мишок на півночі». Вступ. Берто, ти вже десять хвилин роздивляєшся цю картонну коробку. Що не так? Та просто не можу роздивитися, що там написано, сказала Берта. А, так би одразу й сказала. О, тримай окуляри, крикнула Гоя з верхньої полиці. Дякую, ви обоє дуже турботливі в мене, усміхнулася Берта. Друзям здавалося, що її мучив якийсь клопіт. Останнім часом вона була дуже занепокоєна. Може, через час? Берта вже була старою мишею, була вже сивою. А може, і не через час. Берта не боялася старшати. Вона хвилювалася через квитки різдвяного дідуся на північ, які він прислав їм минулого Різдва. Вона гайнула до нірки, взяла конверт з квитками і листом і продовжила працювати. Готуючи перлову кашу після роботи, вона думала, чи розповідати мишкам про новину, що ми їдемо на північ, і вирішила розповісти. О, перлова каша, яка вона несмачна, скривився Людвік. Зате дуже корисна. До речі, я хотіла вам розказати, що ми їдемо на північ. Пам'ятаєте про лист від різдвяного дідуся? Ти вправді, о, заїкаючись, сказав Людвік з повним ротом каші. Так, я серйозно, ми їдемо на північ, сказала Берта. Ну що ж, я згоден, сказав Людвік. Я теж, погодилася Гоя. Розділ перший. Різдвяний дідусю, ми їдемо.
Треба було скласти план подорожі. По-перше, знайти того, хто поратиметься на пошті, поки їх не буде. Вирішили, що на пошті працюватимуть Волохатько, Дуду і Ролло. Але Волохатько відмовився. І ще чого? Мені своїх вуличних справ вистачає, буркнув пес. Ну що ж, тоді лишилися Дуду і Ролло. Вони постукали у підвальне віконце. Виліз щур Дуду. Чого вам треба? Позіхаючи, сказав він. Ми до тебе у справі. Мишки розповіли йому про все. Я згоден, сказав щур. Це дуже добре. Шиншила Ролло теж погодився. Берта написала листа різдвяному дідусеві. Любий різдвяний дідусю, чи пам'ятаєш ти про нас? Як ти запросив нас до себе у гості? Чи не проти ти, щоб ми приїхали зараз? Сподіваюсь, ти пам'ятаєш про нас. З повагою, Берта Довгохвоста, Людвік Мокренький і Гоя Швидконога. Вони нетерпляче чекали відповіді. І ось настав день, коли вона прийшла. Мишки відкрили листа і прочитали. Дорогі мої помічники, ну як же я міг про вас забути? Я пам'ятаю, що запрошував вас, і не проти, щоб ви приїхали. Сподіваюся, що ви теж приїдете як можна швидше. Слухайте, як до мене дістатись. Знайдете картонну коробку. Приклеїте на неї наліпку з написом «Не кидати крихкий вантаж». Віднесете до поштомату. Покладете у комірку, відсканувавши штрих-код на листі. Потім залізете в коробку, зачините двері і все. Більше вам не треба ні про що турбуватись.
Привезе мені коробку мій кур'єр. А далі я вас звідти витягну. Різдвяний дідусь. Мишки були радісні. Різдвяний дідусь погодився, щоб вони приїхали. Різдвяний дідусю, ми їдемо, кричали вони. Кінець.